Всім привіт, граємо 3 на 2. Наші суперники мають десь приблизно по 100 перемог. Це, в принципі, нормально. У нас разом теж приблизно та стільки ж, скільки в них. Але ми вирішили зіграти 2 на 3. Подивимося, чи виправдає ця гра себе чи ні. Ми подивимося це згодом, дізнаємось точніше. Тому ось ми тут одразу тоді. Зараз дізнаємося, якщо я другий, то у нас є шанси. 1, 2, 3, 4, 5. Я навіть перший. Це цікаво. Якщо я перший, то у нас є навіть більше шансів, ніж я гадав. Так. Четверо поки що. О, п'ятеро. Будуйте золото одразу. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, сюди, 7, сюди. Супер, сюди, сюди. Троє робляться. Троє теж мають робитися. Скільки? Так, вистачає, добре, добре вистачає. Золото вже є, чудово. Так, я буду сюди висуватися. Сюди на їжу. П'ятеро. Ще на золото. Так, мені треба дізнатися, де ще є золото. Так, сходимо сюди. Сюди перевіримо. Так, станемо на межі. Бачимо. Так, трохи їжа. Їжа, їжа. 1, 2. Їжу. Оп. Так, не мають зупинятися в мене. Жодні з працівників. Всі мають працювати. Мають працювати гарно. Так, це вже цікаво. Невже в мене прямо все це поле таке, скажемо. Так, хто це? Саксонія. У одного саксонія жовтого. Так, ти йди перевір сюди. Золото бачу є. Ще одне. Супер. Те, що мені потрібно. Є. Ще одне десь має бути. Ще одне має бути золото. Залізо тоді вугілля. А, ось те, ще одне золото. Так, п'ятеро. Сюди залітайте. Їжу удосконалюємо. Золото удосконалюємо.
Залізо. Давайте. Ще одна Прусія.
Скільки в тебе золотих копалень?
4.
Точно подивись.
Ні, 5.
Добре.
5, 5. Біля гори можеш займати біля гори на моїй території.
Ну, дякую.
Так, дуже далеко шахта. Прям дуже далеко. Так, сюди. Сюди в куточок підеш. Так, вугільні ще дві. Мені золотоносну треба. Дерево мені потрібно диспонувати. Так. Мені потрібно окремо хлопці на дерево. Мені потрібно окремо хлопці на дерево. Так, сюди. І сюди 10 і ще 5. Бажано зробити хоча б так.
А залізний на 5?
Сюди. Поки що 4 бачу. Якщо ти бачиш в мене пусту залізну, можеш займати. Я в мене 4 поки що. Вугільних в мене 5. Можеш вугільну займати одну знизу. Біля карти внизу. По центру. Так. У нього вже найманці є. Йой, так. Треба будувати парканчик такий. А, в мене залізна є п'ята. Будую в моєму центру. По центру. Біля золотоносна, біля млина мого. Можу будувати. А, і золотоносно в мене ще одне знизу є.
Ну, займай чим. Не знаю, так. Ага, ти молодець, непогано стоїш. Сховав себе за шахту. А, все, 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 все.
Так, він вбив.
Вибачай, красавчик.
Так, нам потрібно буде пагорб займати там, де помаранчевий, бачиш, стоїть. Треба буде його зайняти нам. Одразу разом.
Окей.
Так, мені б ж найманців треба будувати, а я що? Каміння немає. Серйозно? Так, 11 має бути сюди на каміння. Так, отже, 1000 я прогавив. 1000 дерева на каміння.
Так, хто стріляє?
То випадково мої робітники вийшли. Так, 1700, ну давайте.
Буває.
Чудово. Так, треба буде наробити козачків. Так, сюди. Так, будуйте, будуйте ще. Так, нам потрібна стайня. Так, каміння. Так, нам потрібна скорострільність. Нам потрібна їжа. Так, скорострільність, що нам не вистачає. Каміння. Добре, каміння пішли люди. Так, золото. Стрільців зробити. Так, робіться стайня. Робіться церква, робіться гармати. Так, ще двоє йдіть будувати тут. 3 хвилини всього-навсього залишилося. Так, ще вдосконалимо. Так. Що треба? Скорострільність. Золото. Так, золото я вже вдосконалив. Що я зробив таке? А, тут я, мабуть.
А ти можеш захист моїм будівлям зробити?
Яким чином, не зрозумів?
Спробуй фізично зробити.
Так, виходить, виходить.
Ну, в сенсі гра дозволяє це робити чи ні?
Так, здається, дозволяє, але я не можу пройти.
Ні, ні, моїм шахтам твої і мої знизу справа. Постав захист хоч якийсь.
А, добре, зараз поставлю.
Так, робіться. Робіться. Трохи не встигають. А, останнє. Багато коштувало останнє. Так. 37 на 5. Це погано. Треба гарніше будувати. Тут ще. Так, добро, поки є. Захист робіться. Так. Сподіваюсь, там будуть відлякувати. Трохи. Так, 32 секунди. Треба швидше сформувати. Скільки є? 72. Добре, 72. Підуть вперед перші. 120. 72. 5. Сюди. І тепер сюди. Швиденько, козачки.
Зачекай мене.
Ну, вже почалася битва.
Ну, добре, добре.
Так, скорострільності не вистачає. Не вистачає скорострільності.
Тоді через цей пагорб підемо. Я спробую якось захистити сам зверху.
Так, добре. Так, все, козачків не треба. Робимо цих. Далі продовжуємо. Сюди йдіть. Швиденько. Так, козачки де Віктор? Сюди біжіть. Кузня. Бачу кузню. Є, супер. Біжіть сюди далі. До гори. Супер. Виводимо. Будуємо. Чудово.
Давай на Сиренєво, чи як он? На нього.
Так, давай. Добро, добро, давай. Так, козачки. Ой-ой, жовтий. Ой-ой, жовтий пробився. Яй. Вугілля не вистачає.
Так, 10 тисяч.
Цікаво, здається, можна йти направо.
Так, можна.
Який він колір? Сиренєвий.
Фіолетовий.
Дякую, я не дальтонік, якщо що.
Треба ще вдосконалити силу пострілу. Ще вугілля треба. 20, 20, 30, 40 є. Чудово. Ще вдосконалимо. Силу пострілу. Помаранчевий сюди. Сюди. Піца. Так, на вугілля працює. Добре. Саксонія у нас тут зберігся. Міський центр. Ні, це не наш. От, чорт забирай. Ви виходьте всі сюди. Опа, сюди. Так, зруйнувати, зруйнувати. Зруйнувати, зруйнувати, зруйнувати. Там поки працюють хай. Тут нас подолали. Супер. Так, нам потрібно відбудувати швиденько шахту. Так, відбудовуємо. Так, захопи. Потім сюди. Так, на дерево працюйте. Так, сюди. Йдіть. Ох. Це якщо нам вдасться, п'ятеро тут залишайтеся, будуйте найманців одразу. Виходьте. Будуйте, будуйте найманців. Швиденько. Так, сюди. Сила пострілу. Кімната. Відходь, відходь від пагорба. Відходь, потім будемо. Хай він атакує. Хай він атакує. Сюди. Сюди. Сюди.
Лишайтеся на вежі. Ух, я встиг зробити найманців у Лужера, зараз буду потроху їх тут спалювати.
Я вже спалю.
А, фух, супер, молодець. То мені здалося, що це він. <laughs> Чудово. Так.
Ні-ні, я перший був, я перший.
Ну так, поки я відбивався, то ти вже замовчив. <laughs> Молодець. Але його найманців я перший спалив. <laughs>
А, ти найманців зробив? Ні, я з казарми.
А, я з найманців. <laughs>
Треба всі військові будівлі.
Так.
І кінноту також.
Так, вже йду, вже йду. Все, ні, все, чудово. Так. Як ти тут дібрався? Це цікаво. Ти ж йдіть сюди. Це я видав. Так, сюди.
Так, за треба швиденько будівлю будувати, бо тут просто безмежність. Ще десь фіолетовий загубився. Не розумію, де, але десь є. Так, підходьте туди. Чого ви тут стоїте? Підходьте туди. Всі туди і летіть на крилах ночі. Супер. Так, робіться тут. Виходьте сюди. З цими стрільцями. Шахту він захопив, так. Так. Ну, добре хоч. Є. Так, сюди. Ще один. Сюди. Так, ну тут ми розносимо повністю по хапах. Він не витримав. Далі. Так, перемога. Супер.